Добрий день, мої любі дітки! Я рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення. Сьогодні, двадцятого травня, Всесвітній день бджіл. Отже, ми сьогодні будемо святкувати день народження Маї.
Привіт, малята! Сьогодні у бджілки Маї день народження. Тому вона запросила до себе гостей різних комашок. А кого саме вона запросила, вам доведеться дізнатись. Відгадавши загадки від бджілки Маї, слухайте уважно. Ця червона намистинка має крильця у краплинках, невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло. Хто, малята? Звісно ж, сонечко. Сонечко першим прийшло в гості до Маї. А хто був наступним? Каже ж, немов машина, в жовті смужки пузо й спина. На бджолу він схожий, медонос негожий. Як ужалить, буде біль. Звати цю комашку як? Звісно ж, джміль. Відгадай наступну загадку. Заповзята трудівниця, вона праці не боїться. Дуже сильна ця комаха. Називається? Так, мураха. А хто ж прийшов наступним до Маї? Різнокольорові крильця, наче в корабля вітрильця. Він не муха і не джмелик, кольоровий він. Хто, малята? Так, метелик. Кого ж іще Майя запросила в гості? Музикант живе на лузі, упізнай його, мій друже. Спинка, ноги, голова все зелене, як трава, ще й швидкий, як вітерець. Милий? Хто, малята? Так, звісно, коник-стрибунець. Відгадай останню загадку та дізнайся, хто ще прийшов до Маї в гості. Вертоліт такий маленький, сів на квітку золотеньку, усміхнулася кульбабка, завітала в гості? Так, бабка.
Малята, а зараз давайте перевіримо, наскільки ви були уважними та запам'ятали всіх комашок, що прийшли до Маї в гості. Уважно подивіться на цю картинку та скажіть, хто з цих комашок не приходив до Маї в гості? Так, до Маї не приходила оса, жук-рогач та колорадський жук. Правильно, малята. А зараз давайте поміркуємо, хто як потрапив на свято до Маї. Хто з комах вміє повзати, хто літає, а хто стрибає. Як потрапив на свято метелик? Звісно ж, він прилетів. А коник-стрибунець? А коник пристрибав на свято, тому що він вміє стрибати. Як потрапило на свято сонечко? Так, сонечко прилетіло. А бабка? Бабка має крильця, тому вона теж прилетіла. А як потрапила на свято мураха? А мураха на свято приповзла. А ось і наш джмелик. Як він потрапив на свято? І джмелик прилетів. Майя дуже рада своїм гостям. А зараз давай відпочинемо з Маєю і промовимо з нею чистомовку. Ки-ки-ки прийшли в гості комашки. Ки-ки-ки їх частуєм залюбки. Ук, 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 по землі повзе жук. Са, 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 ось летить оса. Зі, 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 сидить бабка на лозі. Ла, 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 над квітами летить бджола. Іль, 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 за бджолою летить джміль. Елик, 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 по полю летить метелик. Ець, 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 стрибає коник, стрибунець. Рик, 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 ось летить комарик. Ашка, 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 біжить мала мурашка. Шат, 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 почастуєм комашат. Молодці, малята!
Малята, гості до Маї прийшли не з пустими руками, а з різними смаколиками. А якими саме, нам потрібно буде визначити. Всі вони починаються на звук М, як і слово мед. Давайте промовляти слова та визначати перший звук у слові. Готові? Тож розпочинаємо. Перше слово – тістечко. Чи принесли його Маї? Ні, бо це слово не починається на звук М. Наступний смаколик – маршмеллоу. Чи принесли його Маї? Так, звісно, бо він починається на звук М. А це цукерки. І їх Маї не принесли. А ось манго. І його Маї принесли. Наступний смаколик – шоколад. На жаль, це слово не починається на звук М. Наступне слово – малина. І воно починається на звук М. Мандарин. Так, його принесли Маї. Наступний смаколик – вафлі. І це слово не починається на звук М. А ось пончики. І їх теж Маї не принесли. Мармелад. А мармелад починається на звук М. І його Маї принесли. Морозиво. Цей смаколик також Маї принесли, бо він починається на звук М. Майя була рада подарункам і також частувала гостей своїм смачним медом. А чи знаєте ви, що у Маї є дуже багато різних видів меду? Давай дізнаємось, яких саме. Ось на полицях стоять банки з медом, і у кожної з них є своя етикетка. На цій етикетці намальована гілочка липи. Давайте поміркуємо, який мед може бути з липи. Так, липовий мед. А ось наступна етикетка. Що на ній намальовано? Так, це соняшник. Який мед із соняшника?
Правильно, соняшниковий мед. На цій етикетці намальована гречка. Який мед з гречки? Так, гречаний мед. А ось на етикетці листочок клену. Який мед з клену? Правильно, кленовий мед. На цій етикетці намальована конюшина. Який мед з конюшини? Конюшиновий мед. На наступній етикетці намальована акація. Який мед з акації? Акацієвий мед. На наступній етикетці намальовано багато різних трав. Як ти гадаєш, як називається цей мед? Це різнотрав'яний мед. А ось наша бджілка Майя обирає, яким же медом частувати своїх гостей. Малята, гадаю, всі полюбляють мед і навіть комашки. Подивіться, це сонечко прилипло до крапельки меду. Давайте йому допоможемо. Спробуємо здути його з крапельки меду. Вам потрібно повільно вдихнути повітря носиком та видихнути його ротиком. Готові? Вдихнули? Дуємо на комашку. Подивіться, прилетіло наступне сонечко і теж прилипло до крапельки. Давайте здуємо і його. Вдихнули. І ще одне сонечко. І теж прилипло до крапельки. Допоможемо йому. Вдихаємо повітря носиком. Молодці, малята, ви допомогли всім сонечкам. А наша Майя з друзями вирішила пограти на галявині. Давайте подивимося на комашок, що вони роблять та де знаходяться. Пропоную спробувати скласти речення про комашок. Перше речення складемо про метелика. Що робить метелик? Він літає. А де він літає? Над квітами. Повторимо все речення. Метелик літає над квітами. Складемо наступне речення про коника. Що робить коник? Він сидить. А де він сидить? В траві. Повторюємо речення. Коник сидить в траві.
Давайте складемо речення про сонечко. Що робить сонечко? Воно спить. А де воно спить? На листочку. Повторюємо все речення. Сонечко спить на листочку. Складаємо речення про мурашку. Що робить мурашка? Вона сидить. А де вона сидить? Під листочком. Повторюємо речення. Мурашка сидить під листочком. Ось і наша бабка. Складемо про неї речення. Що робить бабка? Вона заховалася за пеньком. Повторюємо все речення. Бабка заховалася за пеньком. І останнє речення про нашу бджілку Маю. Що робить бджілка? Вона летить. Де вона летить? Попереду джмелика. Повторюємо все речення. Бджілка летить попереду джмелика. Всі комашки задоволені святом. І нашій бджілці Маї теж дуже сподобалось своє день народження. Сподіваюсь, і вам сподобалося проводити час разом із нами. Ви були просто молодці!